Із п'ятнадцятого лютого забороняється вилов щуки у період нересту. Відповідно до наказу Мінагрополітики про затвердження правил любительського рибальства, заборона діятиме до тридцять першого березня включно. Більшість водойм Тростянецької громади розташовані на території Гетьманського національного природнього парку. Працівники парку наголошують про відповідальність за порушення заборони.
За незаконне добування щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених збитків. На даний час збитки за один незаконно виловлений екземпляр щуки на території природно-заповідного фонду становить сімнадцять тисяч чотириста шістдесят сім гривень.
Любителям риболовлі не варто забувати і про повну заборону на вилов водних біоресурсів на території Гетьманського парку. Вона починає діяти з двадцять першого березня по двадцяте травня включно.
Нерестовий період визначений проєктом проєктом організації території Гетьманського національного парку, відтворення та раціональне використання його природних комплексів та об'єктів, затверджено наказом Міністерства екології та природних ресурсів України від тридцять першого березня дві тисячі тринадцятого року за номером п'ятсот шістдесят два.
Працівники Держохорони Гетьманського національного парку щоденно проводять патрулювання територій парку з метою запобігання та виявлення випадків браконьєрства. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.